Медитація «Перші дні тверезості». Твоя опора всередині. Сядь або ляж зручно, заплющ очі. Зроби повільний вдих і такий самий повільний видих. Відчуй, як твоє тіло торкається опори, стільця, ліжка, ковдри, підлоги. Тебе щось тримає, і тобі не потрібно тримати все самому. Перші дні тверезості – це як вийти з темної кімнати на свіже повітря. Світло сліпить, все здається незнайомим, але ти вже вийшов, і це головне. Уяви, що ти на лісовій галявині. Сонце пробивається крізь гілки, навколо тиша, повітря свіже. Ти відчуваєш, як із кожним видихом тіло м'якшає. Можливо, в голові ще є страх. А що, як я зірвусь? А що, як не витримаю? Але саме зараз ти витримуєш. Ти з собою, не в минулому, у теперішньому. Вдих і трохи більше довіри. Видих, і ти трохи менше відчуваєш напругу. Ти не мусиш знати, що буде далі. Ти вже не там, де було темно. Це і є шлях. Шлях до світла, до себе, до вищої сили. Ти тут, ти зараз. І цього достатньо.
На цьому медитацію завершено.